Дуже дякую тобі, що ти прийшла до мене втілити мою маленьку мрію в життя.
Угу.
Я дуже давно хотіла записати подкаст, навіть не так. Ще коли в школі навчалася, у нас були зйомки, ну, випускний клас, це відео на диск, і там запитували, ким ви хочете бути в майбутньому. От, і я чітко висловила свою позицію, що я хочу багато говорити і за те отримувати гроші.
<laughs> Класно.
От, і тому ось буквально недавно мені потрапився цей диск, і я так переглянула його і зрозуміла, що якби, ну, якщо я хочу, що мені заважає? Треба діяти.
Клас.
І от діємо.
Супер, супер. Тобто, я так розумію, що ти хочеш зняти такий от подкаст про жінок, про те, хто чим займається, чи як ти це собі уявляєш?
Так, я собі уявляю, що це маленький такий маркетплейс для особистого бренду. Зараз це дуже так модно, так, що кожен має особистий бренд.
Угу. У тебе особистий бренд? У мене також особистий.
Звичайно, Beauty Nails Beauty, вот, стиліст Анна Широбокова.
<laughs>
Вот. І мені прям хочеться прорекламувати, щоб кожна дівчинка могла розкритися. Ну, ми годину, як мінімум, сидимо на манікюрі. Ми спілкуємось про щось, ми можемо поспілкуватися про щось корисне не тільки для себе, а ще й для оточуючих, які будуть дивитися.
Угу.
Якщо вам подобається, тисніть лайк, ставте дзвіночок. Боже, все, я прирождений блогер.
<laughs> В тебе добре виходить, я згодна.
Дякую. І таким чином прорекламувати себе і свої послуги. Ну, завжди між клієнтом і майстром, який надає послуги, має виникнути своя іскра. Ну, тобто ти дивишся там, неважно, чи це майстер манікюру, чи це той самий стиліст, фотограф.
Угу.
Ти дивишся на людину, візуально розумієш, чи хотіла б ти скористатися її послугами, чи не хотіла.
Ну, цей меч має відбутися такий легкий.
Так. І якщо його немає, ну, типу, тоді хтось один точно буде незадоволений результатом, або майстер своєю роботою, ну, або людина, яка отримає результат.
Угу. Угу.
А тут за цю годину, в принципі, можна легенько познайомитися з людиною, ну, хоча б через екран, через монітор, так, і ти вже розумієш, типу, є ця іскра, немає цієї іскри. Але всі, хто ходять до мене, вони всі такі бусинки, в них всіх є іскра, тому...
<laughs> Ну, якщо вони тебе обирають, то 100% я думаю, що це іскра. До мене також, якщо звертаються клієнти, вони зазвичай мені там, я в них запитую, а як ви про мене дізналися? Вони кажуть, ну, от ми побачили вас, там якісь відео, і от якась така подача, от якась така проста позиція, без якогось цього вайбу, там, ти стиліст, такий, такий, прям, ну, пафос і все таке. І от, ну, я розумію, що це моя фішка, що я можу бути простою такою подружкою, яка може давати свої поради з приводу одягу, образів, стилю і так далі. Ти можеш бути подружкою, яка може просто тебе розкрити і розказати про тебе. Вот, наскільки я розумію, ну от, якщо я стилістка, то про мене там якісь мої послуги, якщо ти будеш когось ще запрошувати про інших.
Так. У мене просто клієнти, знаєш, деякі пишуть такі, я спочатку запитую у Даші, а потім звертаюся до Гугла.
<laughs>
Тому я подумала, чому мені не стати таким місцевим Гуглом, місцевим експертом і не допомогти от так комунікувати людей.
Клас. Ну так, в тебе досить велике ком'юніті, наскільки я вже знаю, у вас тут ну, локально.
Тому, в принципі, це має бути дуже, дуже цікаво, прикольно. Ну, я, в принципі, сенс зрозуміла, мені цікаво, я з задоволенням буду приймати участь, запрошую.
Анечка – це моя студентська подруга, і ще вона по сумісництву стиліст, зірковий стиліст.
<laughs>
Вона працює з зірками, такими як Сопонару, Нікітіна. Давай, перечисли, перечисли, не скромничай.
Так, ну я, в принципі, працювала з багатьма зірками, як я вже не раз розповідала. В принципі, там більшість із українського шоу-бізу, це і 95-й квартал, з усіма я працювала. Я працювала і на серіалах, повних метрах, всі зараз відомі люди, Наталка Денисенко, Тарас Цимбалюк, те, що ти казала, Сапонару, Анна Саліванчук. І всі-всі-всі, в принципі, там і зірки. Зараз я працюю з антитілами, Злата Огнєвіч і досить багато.
Та це ж вообще антитіла сусіди наші, вони тут живуть за Сирецьким парком, так що тут все як вдома, тут всі свої.
А, ну вот. Так.
Так, що нам треба ще щось від этого туточки сказати?
Ну, я не знаю, ну просто, може, треба все-таки зробити на всяк випадок подводку до того, що ми, типа, перейшли туди.
Давай. Давай зробимо підводку.
Ну, давай все.
Так, взагалі це буде складатися наш такий от мій підкаст із того, що буде запис під час процедури. Тобто під час манікюру ми довільно спілкуємося на звичайні теми, піднімаємо. А якщо ви маєте якусь свою тему, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, ми її обов'язково розберемо.
Угу.
На мене прям, ну, це моє, ну воно да.
<laughs> Клас, клас. <laughs> Супер.
Так, ну ми так трошки про роботу проговорили, там буде далі. Давай щось от про щось таке своє, не знаю, про ПП, ЗОЖ, спорт, зараз дуже актуальні теми.
Угу. Ну,
Ти дуже гарно зараз виглядаєш. Я бачу, що ти прям так скинула. Скільки ти скинула?
я не робила останні там пару тижнів заміри, але мені здається, приблизно десь 5 кілограмів. Вот. Я, в принципі, вважаю, що я завжди гарно виглядаю, але, звичайно, коли ти вкладаєш зусилля і ти хочеш, щоб це оцінили. В даному випадку я вкладаю зусилля, я ходжу на спортик, я харчуюсь правильно, як мені здається, як мені каже мій тренер, що в нас все непогано.
Ну, це прекрасно. А тренер теж наша одногрупниця, так?
Вот. Так, мене Яна, вона займається, тобто вона повністю робить зараз мені супровід. В нас, починаючи від того, що ми закуповуємось разом, йдемо в супермаркет, вона в мене онлайн, вона мені там радить, ми складаємо кошик наш продуктовий, і вона радить там це бери, це не бери, там тут більше білка, там менше вуглеводів і так далі. Тобто у нас починалося...
Ми скинемо посилання на Яночку, теж, якщо що, можна скористатись послугами.
Так, це Яна, це взагалі моя любов, я така дуже щаслива, що вона з'явилась в моєму житті. Ну, тому що зараз воно в мене починає більше і більше і більше змінюватися, і мені здається, досить великий вклад робить саме ця людина через те, що спорт, ну, як ми знаємо, що він досить сильно допомагає організуватися, допомагає, так, Емоційно триматися.
Дисципліну виробляє.
От у нас є така у дівчат тема з ПМС. Я почала це відслідковувати. Ти відслідковуєш, коли в тебе ПМС, коли ти починаєш бути...
А, ні, я позавчора розплакалася серед екомаркету, бо огірків свіжих не було. Просто. Ну, це не перший раз таке в мене ПМС, я не знаю, чи це 30+, чи це що воно, але мені це дуже не подобається.
Ну, чого? Це просто от якісь такі емоційні, знаєш, моменти, які у нас є присутні. Ну, от те, що якщо ми затронули вже цю тему зі спортом, то я скажу так, що я по собі, що я стала це більше відслідковувати. Тому що от я знаю, що в мене так, коли я там займаюся спортиком, все так ровно, добре, добре, а потім починаються бути якісь трошки депресивні, нав'язливі думки. І я така, опа, і починаю це розуміти. Ага, якщо ці думки зараз починають повторюватися і бути такими от, ну, прям депресивно нав'язливими, я думаю, це, навірно, ПМС. А, точно, ну я сьогодні спортом займалась, все нормально, зараз воно мене, типу, в тонусі буде тримати. І я така, типу, видихаю.
У мене ще така проблема, типу, от я хожу, хожу, там рівно, стабільно, потім раз така, ой, ти сьогодні я хочу поспати, я не встану, ну нічого не буде.
Угу.
Потім така друге, третє, п'яте, і така я не йду. Потім виставляю історію з ковбасою, і мені тренер пише, я вже під під'їздом, ну виходь давай. І ти така хоч не хоч, піднімаєш свою дупу з ліжка, вдягаєшся, чистиш зуби на ходу і вилітаєш, і йдеш.
<laughs>
І ти нахіра я сюди вообще йду, от, зачем воно мені надо? А потім така потренилась, така герой. Просто я герой в своїх очах, бо самооцінка вот тако, ну, типу, я ж Геракл, я змогла піти, позайматися, інколи лишаюсь на друге.
Так.
Ну тут головне, мені здається, знайти свого тренера, щоб гарно займатися.
Угу.
Бо, знову таки, нема оцієго меджика і нічого нема, все.
Угу. Ну так, я знаю, що ти вже досить дуже давно займаєшся, і у вас така прям теж вже дружня історія з'явилася, і що от у вас, ну, тобто ви якось один одного підтримуєте, і там десь і вона тобі щось там, я так знаю, підгодовує тебе, так?
<laughs> Ні, сьогодні принесла мені отаке, ну, шоколадку тренер. Вчора її мама принесла мені торт. Мені здається, в них теж якесь ком'юніті налажено, типу вони мене відгодовують, а я потім хожу. Але я не жаліюсь, бо це дуже смачно. Шоколадка корисна, там 70% какао-бобів.
Ну так, там зрозуміло.
Якась наворочена, коротше.
В принципі, все можна їсти, просто знати, в яких кількостях і... Ну, і головне не переїдати. От в мене найбільше така була проблема не перебивати?
І не перепивати. Не перепивати.
А, не перепивати? Так, ну, це теж така тема, от, що переїдання і перепивання, да, якщо так сказати. Що це все от емоційно, що ми намагаємося цей рівень стресу трошки загасити, заїдаючи, випиваючи, тому що ми хочемо цього швидкого дофаміну.
Вот, щоб щось нас порадувало, якщо там сильно емоційно виснажливий день, то ми собі думаємо, що б нам такого зробити. А для того, щоб не робити оце от, отак от компульсивно, потрібно ходити на спорт.
На спорт.
<laughs> І тоді цей дофамін, він більш такий, типа,
Так. На пробіжку, на прогулянку в парк, я не знаю, ну, типу, не сидіти вдома, да, не сидіти в телеграмі, листати уж там які новини, що там вже там корейці наступають, чи хто там, ну, коротше, оце все.
почитати книгу. Угу, угу.
Щось таке умне хотіла сказати, і цими корейцями збила всі думки. Ні, взагалі треба бути проінформованими про те, що відбувається в країні, про політичні новини, про те, що там відбувається на фронті, але моніторити і не забувати повністю свій простір.
Угу.
Тобто треба дозовано.
Угу.
От є доза того, доза цього і доза іншого. Бо коли ти займаєшся одним, поникаєш все, ну, типу, то капець.
Угу.
Я коли інколи там зранку у мене була раніше звичка читати новини зранку. Все я прочитала, і потім вже цілий день все, там когось вбили, когось застрелили. Ну, які нігті, які можуть бути творчий польот, що я можу зробити гарне, тут хоч би дожити до вечора вже буде гарно.
Угу.
А зараз я тако дозовано, там десь годині о 6 вечора, перед останнім клієнтом, так що, знаєте, якщо я ввечері без настрою, то це я почитала новини. От, я собі, тобто, день прям все прекрасно, потім почитала новини, але знову ж таки дозовано.
Угу.
Потім обов'язково зайшла в TikTok, подивилась якесь гарне відео. У мене TikTok тільки гарні відео показує, бо я дивлюся дівчатам якісь матюки, ще щось. Ні, у мене щось смачна їжа, гарні мультики. От, все, типу, збалансувала і продовжила далі жити своє найкраще життя.
Ну, нам нічого не залишається, потрібно себе якось тримати, підтримувати наше оточення, тому що якщо ми будемо розкисати, ну, нічого з цього доброго не вийде.
Вже з'їла цього торта з чесником печоночного суші.
<laughs> Це просто native реклама, да, Даш?
Це треба буде вирізати.
Просто подивіться, які от стаканчики у нас брендовані.
Да. Брендовані, да-да-да.
<laughs> Так, клас, клас. Супер.
Особистий бренд.
Так, я дуже за тебе рада. Я дуже сподіваюся, що в тебе твій бізнес буде розвиватися і цей YouTube канал, якщо
Ну, це так, ну, це не бізнес, це щось для мене більше, це як моя маленька дитинка, так, знаєш, все сюди, весь вільний час я тут.
справа.
Я не можу сказати, що це бізнес, бо бізнес має приносити гроші.
Угу.
Поки цей бізнес уносить в мене всі гроші, кредитки там по нулям, все якби в мінусах, тому що все щось, знаєш, дитини зуб заболів, все, ти її вже там до стоматолога, ти її не поведеш в державну клініку, ти її понесеш кудись там, ну, в якусь приватну.
Так.
Так само тут зламався там стілець, ага, ти вже купуєш, не береш беушний на OLX, ти купуєш новий з юску, солідний, щоб був гарний. Ти вже купуєш не звичайні підставки, ти купуєш ортопедичні, щоб клієнтам було зручно. Так що я не можу назвати свою справу бізнесом. Це моє маленьке дитя, так.
Справа життя та твоя дитинка. Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, клас, супер. Я бажаю, щоб твоя дитинка не хворіла.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Щоб зростала, радувала батьків.
Так. Повністю цілком підтримую.
Так, ну що, будемо переходити до манікюру?
Так, трошки поспілкувались, можна продовжити спілкування з корисною справою, так?
Так.
Ну, давай. <laughs> Я знаю.